Охтирчани передали бійцям дев'яносто третьої бригади запчастини для автівок. Їх відремонтували в автомайстерні, яка від початку широкомасштабної війни допомагала українським захисникам. Майстер Валерій Кулик згадує, як вони почали співпрацювати з військовими з перших днів вторгнення.
Побачив случайно, дев'яносто третя тягнула е, САУ на, этом, на шнурку поломану. Почався е, літати самоліт, ну і прийшлось трошки і кинути там, де попадя. Вони поїхали своїм займатися, а ми ж оставили, а все кортить же ж, стоїть же, вона ж то серед дороги стоїть, де захована. І ми її на другий день, знайомі, ті, що тут, ну, всі місцеві, давай будемо щось робити. Ми її сюди притягнули, тоді ж вже ж затягнули на яму, ну і потихеньку почали ремонтувати.
Допомагав ремонтувати техніку і Олександр Гуцал, але й більше працював в іншому напрямку. На третій день після вторгнення він організував в Охтирці партизанський загін.
У мене виникла думка зробити ефективну, ефектну мережу партизанського руху. Для чого? Для того, щоб постачати розвіддані для нашої артилерії, які, якої дуже, кількість була дуже обмежена на території Охтирки, а це було до одного дивізіону САУ два С один «Гвоздика». І постачати цю інформацію в онлайн, так сказати, в онлайн режимі для ураження ворожих цілей, для того, щоб винести бої, контактні бої за межі міста Охтирки.
Загін назвали «Дід на велосипеді» на честь одного з активних учасників, говорить Олександр Гуцал.
Я вважаю, що дід на велосипеді, він же інший Олексій, житель міста, ой, села Іванівка, спас Охтирку. Він видав дуже точні цілі вказівки по ворожій колонії, яка знаходилась на той час в селі Катанського. В результаті вогневого удару артилеристи дев'яносто третьої бригади при цьому знищили дві установки «Смерч», три танки, дві Б М П. І саме головне, вони відсікли всі подальші напад, напади з того боку, з того напрямку на місто Охтирка.
Андрій Міхеєв, Олена Рашевська, Суспільне новини Сумщина.